Маленька зірочка. Окрім дорослих професійних акторів, у Чернівецькому муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської вже другий рік до сцени залучають маленьких буковинців. Відтак театральна студія виховує собі молоде покоління розумних, талановитих та розвинутих дітей. Одним із прикладів є десятирічна Ірина Олійник, яка нещодавно завоювала гран-прі на всеукраїнському конкурсі талантів «Джерело надії». Про неї дивіться в нашому наступному сюжеті.
Іринка Олійник з трьох років займається хореографією та вокалом. Минулого року, як тільки наш театр відкрив дитячу професійну студію, одразу ж подалася на прослуховування та потрапила в руки знавців своєї акторської справи. Талант у дівчинки є, це помітили одразу, тому готувати її до різних конкурсів, запевняють, не так вже і складно. Менше як за місяць Іринка із своїм керівником та головним режисером нашого храму Мельпомени Людмилою Скрипкою підготували досить складний уривок з твору «Собор Паризької Богоматері». З ним і Іринка перемогла на всеукраїнському конкурсі «Джерело надії».
Вона читала, співала, танцювала, тобто і стала кращою на теренах України. От вона привезла дипломи, привезла перемогу. Дуже приємно, що саме вона в нас навчається в театральній студії.
Навчатися чомусь новому, брати участь, а тим паче перемагати у якихось конкурсах – це приємність для Іринки.
Для мене це нові друзі, нове мистецтво, нові якісь різні новини. Після цього також моє натхнення, моя праця і мої, як сказати, досягнення.
Батьки задоволені своєю зірочкою, називають кожен конкурс новою сходинкою до вершин творчості, а також стимулом до ще серйознішого ставлення до занять та саморозвитку.
Ми пишаємося дуже її досягненнями. І ну, це, напевно, така величезна радість для батьків побачити, що дитина може себе проявляти в творчих таких конкурсах, виступах.
В театральній студії навчається ще чимало дітлахів різного віку. Всі вони намагаються взяти якомога більше від того, що пропонують їм викладачі, якими є працівники нашого театру. Генрієта Беух, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".